Обожнюю, коли людина свій вибор не оправдує, ну, типа, не пояснює колективним безсознательним. Не всі, не всі. Ось вам живий приклад. Стою, чекаю. Бачите, бізнесок. Мінімалочка бізнеска. Він не хоче, щоб до нього приїхало брудне авто, авто без кондиціонера, авто там вонюче, брудне. Він переплатить. Тим більше, що тариф не сильно й відрізняється, але він, ну, знаєте, є такий приклад, там, в деяких країнах Європи, коли ви обираєте потяг, ЖД квиток, там є перший клас, другий клас. Другий клас дорожчий, ой, перший клас дорожчий за другий. Але вагони нічим не відлічаються. І люди просто платять цю дорожчу ціну, щоб бути з тими, хто готовий заплатити більшу ціну, щоб бути з тими, хто заплатив більшу ціну, щоб не їхати з тими, хто її не готовий платити. Тому що, можливо, в більшості випадків там їдуть самі звичайні люди, але дуже часто там може трапитися конфліктна, п'яна, обісцяна, вонюча людина, якій просто треба їхати, і вона бере найдешевше. В taxi точно так само це працює. Тому і водії адекватні віддадуть завжди перевагу дорожчому тарифу, вони візьмуть дорожчу автівку. А є водії, які їздять до кінця доїжджують. Тому, ну, не треба всіх під одну гребенку, що це всі обирають як дешевше. Кажіть за себе. Я особисто шукаю дешевше. І все.